До розмови з нашою студією вже приєдналася речниця Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. І з пані Маргаритою поговоримо про те, що віднедавна волинянам, зокрема всім українцям, необхідні дозволи для того, щоб перебувати в прикордонній смузі. Що це за смуга, що це за дозволи, зараз маємо можливість безпосередньо дізнатися від пані Маргарити. Тож вітання.
Вітаємо і слава Україні!
Героям слава!
Отож, пані Маргарито, розкажіть про ці дозволи. То, я так розумію, Кабмін змінив своє рішення щодо постанови про прикордонний режим. В чому ці зміни, кого вони стосуються і яким чином можна отримати дозволи на перебування в прикордонній смузі?
Так, у грудні минулого року відповідно було внесено до постанови Кабінету міністрів України про прикордонний режим 1147 відповідні зміни, які передбачають, що для в'їзду, перебування, проживання, також проведення робіт і пересування в прикордонній смузі потрібні громадянам дозволи встановленого порядку. Ці дозволи, вони в нас видаються в межах області Волинським прикордонним загоном. І, відповідно, для того, аби їх отримати, потрібно надіслати звернення саме до нас. Є 5 видів цих дозволів, це відповідно на в'їзд, перебування, проживання, пересування, а також проведення робіт у прикордонній смузі. Що мається на увазі прикордонна смуга? Це є ділянка місцевості протяжністю 5 кілометрів, шириною 5 кілометрів, відповідно від лінії державного кордону. І для того, аби проводити певні роботи, відповідно, ці 5 пунктів, які я зазначила, громадянам України, також іноземцям і особам без громадянства, відповідно потрібно мати певні дозволи на проведення того чи іншого виду діяльності або ж проживання, пересування. Також ці дозволи для громадян фізичних осіб видаються термін безстроково, для юридичних осіб відповідно терміном на 1 рік. Після закінчення цього терміну потрібно їх буде поновлювати. Щодо порядку отримання дозволу, то він є наступний. Особі потрібно звернутися до управління 6-го Волинського прикордонного загону, відповідно подати звернення, у якому потрібно зазначити прізвище, ім'я по батькові, також документи, що посвідчують особу, громадянство, відповідно, на який саме дозвіл хоче отримати особа, тобто або на в'їзд в прикордонну смугу, перебування в ній, проживання, проведення певного виду робіт, або ж пересування у прикордонній смузі. І, відповідно, правові підстави, для отримання цього дозволу. Тобто, якщо вона там проживає, відповідно підтвердить місце проживання, що дійсно вона там проживає. Або ж проведення, наприклад, інших видів робіт, зазначити також підстави, на яких особа відповідно проводить ці роботи.
Пані Маргарито, так, пані Маргарито, хотіли довідатися від лінії державного кордону України, яка ширина і протяжність цієї прикордонної смуги, і чи можемо ми в значенні прикордонна смуга говорити про прикордонну зону?
Дозвіл. Прикордонна смуга – це є шириною 5 кілометрів відповідно від лінії державного кордону вглиб території України по протяжності усієї ділянки державного кордону в межах області. Це є і кордон з Республікою Польща, і відповідно кордон з Білоруссю.
То, пані Маргарито, якщо стосується, зокрема, проживання в прикордонній смузі, то мешканці, наприклад, такого містечка, як Устилуг, яке теж перебуває на кордоні, вони теж мають звертатися за цим дозволом, правильно ми розуміємо?
Так, їм також необхідно дозвіл на проживання відповідно в прикордонній смузі.
Пані Маргарито, а якщо такого дозволу не буде у мешканців, зокрема і Устилуга, то яка відповідальність передбачена?
Наразі в нас цей процес лише запущено, відповідно, ми інформуємо громадян про необхідність таких дозволів, проводимо роз'яснювальну роботу, відповідно, щоб вони їх отримували. У разі, якщо нами буде виявлено особу, в якої відсутній дозвіл на проживання, в'їзд, перебування, проведення робіт або ж пересування у прикордонній смузі, це є порушенням законодавства, відповідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, відповідальність за яку передбачена статтею 202, тобто порушення прикордонного режиму або режиму в пунктах пропуску. Відповідно, на особу, згідно санкцій статті, буде накладено штраф відповідно у розмірі від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів на громадян, на фізичних осіб і відповідно від 100 до 150 на юридичних осіб.
Пані Маргарито, а чи можете пояснити термін пересування, про що йдеться, чи це стосується, зокрема, і необхідність отримання такого дозволу від прикордонників тим, хто, наприклад, рухається до пунктів, до КПП на кордоні з Польщею?
Ні, таким особам дозволи не потрібні. Відповідно, це вони віднесені до тієї категорії, яким не потрібні дозволи. Також зазначу, що є інші категорії. Це саме про ці, що перетинають державний кордон, це особи, які в'їжджають в прикордонну смугу, відповідно, для перетину кордону через пункти пропуску. Їм такий дозвіл не потрібен. Також не потрібен дозвіл водіям вантажних автомобілів, які відповідно здійснюють вантажні перевезення. І крім того, особам, рух яких розпочинається і завершується за межами прикордонної смуги. У разі, якщо не відбувається зупинка транспортних засобів в прикордонній смузі, також, наприклад, якщо особи не сходять з потягу залізничного транспорту в прикордонній смузі, і також для іншої категорії осіб.
А щодо пересування, то що мається на увазі?
Мається на увазі переміщення між населеними пунктами. Відповідно, якщо мешканець одного населеного пункту, відповідно, переїжджає в інший, і, наприклад, якщо є у нас прикордонний наряд, знаходиться чи через контрольний пост, відповідно, у нього будуть перевірятися в обов'язковому порядку документи. І саме цей дозвіл на пересування або проживання, відповідно, буде теж нами перевірятися. У разі відсутності особа буде притягатися до адміністративної відповідальності. Відповідно, після певних перевірок і уточнення даних і необхідності отримання цих дозволів.
Чи є якісь часові рамки, коли цих осіб, які не отримали цей дозвіл, почнуть притягати до відповідальності?
Наразі у нас починають оформлення цих дозволів, відповідно, є вже встановлені.
Чи є вже у вас цифри, скільки людей оформили, так?
Наразі у нас в межах Волині ще не оформляли, але ми хотіли б зазначити і звернутися до громадян, мешканців прикордоння, відповідно інших осіб, які планують проведення робіт, пересування через прикордонну смугу, звертатися до нас за такими дозволами і отримувати їх, тому що будемо перевіряти і, відповідно, у разі відсутності будуть особи притягуватися до відповідальності. Для того, аби отримати дозвіл після звернення впродовж 10 робочих днів, відповідно, розглядається заява, отримана нами, і приймається рішення про надання дозволу або в відмові у наданні такого дозволу.
Пані Маргарито, то яким чином можна подати цю заяву, чи є якісь вимоги стосовно того, що там має бути написано, чи є якісь зразки, де їх взяти?
Заява подається у довільній формі, але необхідно, аби обов'язково були зазначені ті реквізити, які я раніше називала, це прізвище, ім'я по батькові, громадянство особи, відповідно, документи, що підтверджують особу, мета, ну, відповідно, який дозвіл планує громадянин отримати, і, відповідно, законні підстави для отримання такого дозволу. Для осіб до 18 років надається така заява за зверненням одного з батьків, усиновителів, опікунів або піклувальників, або ж іншого законного представника. Відповідно, упродовж 10 робочих днів ми розглядаємо цю заяву, і особа повідомляється через засоби зв'язку, які, до речі, також необхідно вказати в заяві. Відповідно, ми її інформуємо про те, чи надано їй дозвіл і або ж відмовлено в отриманні такого дозволу.
То ці заяви треба особисто подавати, чи їх можна подавати за допомогою поштового зв'язку чи електронною поштою?
Так, як особі зручно, можна і за допомогою пошти направляти, можна направляти на електронну адресу нашого прикордонного загону. Відповідно, ця адреса є на сайті Державної прикордонної служби у розділі «Структурні підрозділи», 6-й прикордонний загін, і, відповідно, електронна адреса там зазначена. Або ж звертатися до прикордонного загону і, відповідно, нададуть консультацію і допомогу.
То до прикордонного загону треба в сам Луцьк їхати, чи, можливо, десь на місцях теж можна звернутися з такою заявою?
Дозволи видає 6-й прикордонний загін, але в нас є прикордонні підрозділи, в які також можна мешканцям прикордоння звернутися, і, відповідно, інформацію і допомогу вони там обов'язково отримають.
Ну, а, наприклад, якщо ось цей дозвіл людина звернулася в електронному вигляді, то ви його теж видаєте в електронному вигляді чи надсилаєте яким чином згодом, чи, наприклад, можна буде його показати в смартфоні, чи як це має відбуватись на практиці, чи можете пояснити?
На практиці, відповідно, на дозволі буде QR-код, і ми вже погоджуємо з особою, як їй буде зручніше його отримати, або ж поштою, або ж через засоби електронного зв'язку.
Пані Маргарито, то ще розкажіть, будь ласка, стосовно того, кому можуть відмовити в наданні цього дозволу і за яких умов?
Так, дійсно, ми можемо відмовити у наданні дозволу, якщо особа, заявник при подачі документів подала завідомо неправдиві відомості або ж підроблені документи. Крім того, якщо особа за рік до звернення притягалася до відповідальності за незаконне перетинання кордону, незаконне переправлення осіб через державний кордон або ж порушення митних правил, тобто незаконне переміщення товарів, транспортних засобів поза митним контролем або з приховуванням від митного контролю. Також, якщо особі заборонено в'їзд в Україну, це стосується іноземців та осіб без громадянства, або якщо в цих осіб немає законних підстав перебувати на території України. Також задля забезпечення інтересів держави, відповідно, в інтересах забезпечення охорони здоров'я, і також, якщо особа понад 90 днів не проживає відповідно в визначеному місці проживання або переїхала звідти. Також у разі звільнення працівників установ організацій, які видавалися дозволи, відповідно вони вже на цих підприємствах не працюють. Або ж за зверненням особи, яка хоче скасувати дозвіл.
Угу. А якщо б скасувати дозвіл, то це теж треба звертатися саме в прикордонний загін, так?
Так.
А скажіть, будь ласка, ще стосовно того, щоб чи можна оскаржити, наприклад, відмову в наданні цього дозволу, яким чином?
Можна протягом 10 днів громадянин може оскаржити рішення про відмову в отриманні дозволу до Західного регіонального управління Державної прикордонної служби або ж у нас до Волинського окружного апеляційного суду.
Пані Маргарито, також цікаво, чи є у вас інформація, статистика, якщо говорити про людей, які постійно проживають у цій 5-кілометровій прикордонній смузі, то скільки людей може потребувати цього дозволу?
Ну, на жаль, такої цифри я не маю, але зазначу, що усі мешканці повинні мати такі дозволи.
А що це безпосередньо дасть прикордонникам? Чи ось необхідність мати цей дозвіл, чи це не збільшить роботи прикордонників?
Ну, відповідно, ми керуємося законами і нормативно-правовими актами, і на нас покладено саме забезпечення надійної охорони і оборони державного кордону. Відповідно, це дасть нам можливість краще підтримувати прикордонний режим, відповідно, контролювати цю зону ділянку відповідальності задля унеможливлення потрапляння в прикордонну смугу і, відповідно, до державного кордону невідомих осіб, можливо, осіб, які не мають такого ж дозволу, або ж протиправних елементів та інших осіб, які займаються протиправною або ж іншими видами незаконної діяльності на кордоні.
А якщо така людина потрапить, наприклад, в прикордонну зону, то на що вона може очікувати? Крім того, що її можуть притягнути до відповідальності за порушення і за відсутність цього дозволу.
В залежності від вчиненого, відповідно, буде притягатися до адміністративної або ж кримінальної відповідальності.